Тенісний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Все на ходу. Як бачите, роблю, я перебуваю на дачі. Кому цікаві тема дача, ферма, город, сад, урожаї, підписуйтесь на мій другий YouTube канал Ферма Майстер-клас. Посилання до нього ви бачите у першому закріпленому коментарі. Дача, YouTube дача. Бачите, да? Перший закріплений коментар. Ласкаво просимо. Ну, а тут в цьому відео сьогодні ми з вами поговоримо про інші 4 матчі за турнірною сіткою 1/8. Дівчата, Монреаль, хардкорт. І паралельно проходить турнір, такий самий тисячник на хардкорті, тільки в місті Торонто у чоловіків. Отже, в Торонто ми знаємо також вже всіх учасників однієї восьмої. Сьогодні у нас субота, 2 серпня. Вмощуйтесь зручненько і слухайте уважно. У чоловіків я прогнозую, до речі, матчі пройдуть 2 і 3 серпня. В суботу і в неділю. Матчі однієї восьмої. Коболі Шелтон. Тотал більше 22,5. Де Мінор Тіафо. Тотал менше 23,5. Рубльов Давидович Фокіна. Перемога Рубльова. Фріц Легечка. Тут я беру перемога Фріца, але через тотал більше 21,5. А у жінок в Монреалі сьогодні також додавалось ще 4 матчі. І, як і повелось, для зручності я даю блоками. Дивіться, получається Швьонтек Таусон. Переможеця виходить на Кіз Мухова. Кіз Мухова я беру тотал більше 21 гейму. Кіз двічі перемагала Мухову, одного разу навіть перемагала на хардкортах. І хай з невеличкою перевагою, я вважаю, тут фаворитка Медісон Кіз, але я б так сильно сміло не топив за американку. Мухова може дати бій і може дати бій потужно. Мухова довела, що вона буде тут грати до останнього. Таким чином, я тут не вибираю переможецю, а я тут беру просто тотал більше 21 гейму. А в матчі Швьонтек-Таусон впевнена і відносно достатньо швидка перемога Іги Швьонтек. <clears throat> Я прогнозую перемога Швьонтек і тотал менше 22,5. Ну і ще один подібний блок. Осака Севастова. Переможеця цього матчу виходить на СВІТОЛІНА-АНІСІМОВА. Осака і Севастова – це протистояння старих суперниць. Ну, не по віку, а по попереднім їхнім особистим матчам між собою. Їх було не мало, не багато, 5. І у Найомі Осаки мінімальна перевага 3-2. Всі 5 матчів були на хардкорті. Різних турнірів, але всі 5 на харді. Осака 49-та, Анастасія Севастова після тривалої відсутності вона 386-та. І я вважаю, що вона вже підходить до тої стадії повернення в тур, коли можна казати, що вона поновлюється і вона наближається до першої сотні. Тобто повертається ближче до еліти. І <clears throat> вона вже досягла неймовірного результату, перемогла Джесіку Пегулу, а Пегула тут друга сіяна на цьому турнірі. Представляєте, як підскочить рейтинг у Севастової? Вона вже може святкувати, і тому далі піде Осака. Відповідно до мого прогнозу. Осака, я вважаю, виграє у Севастової 2-0 по сетах. 1,72. І, як я і сказав, переможеця цієї пари виходить на Світоліну Анісімову. І ось тут вже Важкий матч для обох тенісисток. Я вважаю, тут 50 на 50. Але з невеличкою все ж таки перевагою до Світоліної. Світоліна набирає непогану форму. Вона казала сама, що їй подобається, що у неї рівень ігри постійно росте. І вона сама собі прогнозує, що якраз десь приблизно до підсумкового турніру в кінці цього сезону у Світоліної буде непогана форма. Я би сказав, даже відмінна форма. Хочеться в це вірити. І <clears throat> щоб не наврочити, я не буду обирати не перемогу Світоліної, не перемогу Анісімової, а я тут візьму тотал більше 21 гейму. Тому що знаю, Анісімова просто так не віддасть цей матч. Ну і Світоліна тим більше. Вони зустрічались між собою 4 рази. 3-1 на користь Світоліної. Але на харді було 3 матчі із цих 4. І тут також, зрозуміло, перевага на боці Світоліної 2-1. Все ж таки, не дивлячись на те, що Анісімова трішки вище знаходиться за рейтингом жіночим в тенісі, все одно я вважаю, що у Світоліної є чудові шанси тут виграти. Чи стоїть така задача? Побачимо. Отже, у жінок, повторюю, я обираю Світоліна Анісімова. Тотал більше 21 гейму. Осака Севастова 2-0. По сетах перемога Осаки. Кіз Мухова. Тотал більше 21 гейму. Швьонтак Таусон. Перемога Швьонтак і тотал менше 22,5. Так як і у чоловіків, у жінок всі матчі однієї восьмої пройдуть 2 і 3 серпня в суботу і в неділю. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, за що я завжди дякую. Щиро дякую, друзі, всім вам. І за підтримку, і за активність, і за увагу, за повагу до нашого каналу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.